Нові призначення в українському уряді. Кіткелог приїхав в Україну на кілька днів. В світі роздумують над тим, чого чекати від завтрашньої заяви Трампа. Актуальні події аналізуємо з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Пан Тараса, вітаю вас, доброго дня, Володимир Зеленський запропонував Юлії Сверденко посаду прем'єр-міністра. Оновлюється уряд. Як ви бачите зараз ситуацію, яка відбувається в країні, і чому відповідно от саме зараз вирішили зняти уряд Шмигаля? Ну, я повністю підтримую, тому що Шмигаль, що є, що немає. Тобто, в таке мене таке враження було від Шмигаля, що в країні нічого не відбувається. а Завдання Шмигаля було тільки що сидіти і удавати борхливу діяльність. ось принаймні, Свириденка показувала знаки життя в цьому уряді. Принаймні, те, що я бачив, її політика щодо в першу чергу промисловості, розуміння. Стимулів щодо розвитку промисловості, розуміння, куди повинна рухатись економіка. Ну було значно більше саме від а, пані Свериденка. А ось і я тому вважаю, що досить непогана кандидатура покаже. Ну час покаже звичайно, як вона себе буде як себе покаже. Але ну, принаймні, я давно це вітав. Ще б хотілося бачити притомну людину на Міністерство оборони. Це було б дуже добре, особливо враховуючи війну в нашій країні. І тоді можна було б говорити, що якісь ротації відбуваються, і сподіваюся, що буде не найкраще. Чого очікуєте від нового уряду? І кого би ви, до прикладу, бачили на як очільника міноборони? Ну, давайте так. Я хотів би, щоб це була або людина, яка принаймні в армії служила так. Яке розуміє, що, що таке армія, а не незрозумілі люди, які і близько не бачили заступники. Безумовно повинні бути або діючими військовими, або які мають стосунок до а, а, нинішньої армії, розуміють, потреби армії, як вони формуються, що треба замовляти, а, бачити перспективу, а не просто удавати а, якісь незрозумілі цивільні люди, які Замовляють щось, не замовляють, куди рухається армія, як вона рухається. Тобто, цим повинні бути люди, які повинні цим займатися. професійні, які розуміють про що йдеться. Ну, наприклад, ви там говорите на у нас все навколо ціни. Там так ми там замовили дешевше дрони і все інше. А відповідають вони часу. А коли вони прийдуть, чи будуть вони актуальні там, наприклад, через пів року. І багато чого іншого. Я там бачив, наприклад, там було запитання: що поки вони збиралися на 5 кілометрів. Це відома волонтерка, якось писала Дана Яравая. Домовлялися, наприклад, що на 5 кілометрів потрібно цим, щоб оптоволокно було. А у росіян вже на 20 є. І поки вони там чухали собі якісь місця, виявляється, що це вже не актуальне. Потім не беруть. Ну тобто, тут військові частини задають запитання, що це таке. Не забезпечується фінансування наших зРК, які є вже в наявності, і багато чого іншого. Тобто, я сподіваюся, що в міністерство оборони з'являться люди, які безпосередньо дотичні до армії і мають стосунок до армії. А кандидатура ну організатор, в першу чергу, повинен бути. От і які розуміють, що таке війська, і бачив його не на папері. Ну от Кирило Сазунов пише про те, що нам потрібні нові підходи в Міноборони та у відносинах зі Сполученими Штатами. Поки що немає офіційного оголошення про це, але ходять чутки, що Умєров поїде послом в США, а Шмигаль стане очільником міноборони. Це, от буквально, Железняк про це написав. Як ви бачите ось таку конфігурацію? Ну, давайте так уміров все ж таки. Ну я так спостерігав за ним. Ну, все ж таки, він більше має дипломатичний хист. Знаєте, це треба шамати. Таке знаєте, вміти вести перемовини і правильно це поводити. То я думаю, що це була б непогана кандидатура на саме саме на посла Сполучених Штатах Америки, тому що там потрібні в першу чергу де люди, які вміють налагоджувати стосунки, вміють вести перемовини. А такі хист є. У пана Умерова, що стосується керівництва міністерства оборони, дуже багато питань є як у воробників, як у військових і багато чого іншого. Ну мабуть, тому що все ж таки людина не мала ніякого стосунку до військової служби. Десь навіть знаєте, були такі слова: поверніть нам Резнікова. Ось і так далі, тому що можливо там з яйцями щось хтось розібрав, але з зі зброєю там великі питання. Тому ми повинні все ж таки обирати тих людей, які можуть забезпечувати зброю в першу чергу. А інші повинні займатися правоохоронні органи. А що стосується шмигаля на цьому міністерстві оборони? Ну не знаю. Я ну може під керівництвом когось бадьорої жінки. Ось може шмигаль буде працювати більш ефективніше. Е, ну, просто е, тут знаєте, я не знаю наскільки, от як ви бачите, ваша думка, наскільки Юлія Сверденко, вона ж все ж таки була в команді Шмигаля? Фактично. Тобто, якщо говорити по, про якісь простановки, то Ну, Зміниться прізвище прем'єр-міністра, там зміняться очільники деяких міністерств, але фактично це не нові люди, тобто вони вже спрацьовані. І от як ви бачите, наскільки дійсно зараз, як ви говорите, там енергійна жінка може щось якимось чином мотивувати, скажімо так. Ну давайте давайте так. Ми що знаєте, загралися в ці нові обличчя постійно. Так люди, які на своїх місцях, вони все ж таки повинні мати досвід, а накопичені навички і так далі. Не все, що як у нас люблять говорити, старе є поганим, особливо якщо йдеться про середню ланку. Що стосується пані Свереденка, ну якось я до війни а, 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 на якомусь заході був зараз. Вже не пам'ятаю, бачив її особисто. А в мене тоді склалося враження, що вона в дійсності на той момент, м'яко кажучи, не розуміла про що, куди вона потрапила, але вона пройшла все ж таки еволюцію. Я це чув вже і від виробників військових, де вона безпосередньо брала участь. Тобто людина все ж таки входила в розуміння, що таке виробництво, як воно працює. Далі я бачу її позицію по індустріальних парках. Я бачу її позицію щодо керування процесами, що в країні повинна бути як повинна розвиватися промисловість, Ні, ця ту втулович, яку нам розповідали останні 10 років, що вільний ринок все порішає. Тобто, там, принаймні, є розуміння, і вона пройшла велику еволюцію стосовно того, що як повинно це відбуватися. Ось і стимули для виробників там пропонуються в першу чергу там з переробки і багато інших речей. Тобто, я це ну я бачу, що людина принаймні пройшла певний курс еволюції, і говорити, що знаєте, ці люди вже зіпсувалися. Ну я взагалі вважаю цю ну абсолютно неправильна постановка питання, тому що. Такий кадровий резерв, який накопичує досвід, він повинен бути. А кого запрошувати? Оцих незрозумілих активістів, які не в біса взагалі нічого не вміють робити. Ну давайте, тобто, дивитися на це, все таким чином, щоб у нас була все ж таки професійна служба державна, так. Повинен бути державний апарат, який подобається, не подобається. Він повин... Він все ж таки має досвід. Коли починають говорити, що всі погані, я вважаю це абсолютною маніпуляцією, коли від тих, хто так говорить, що всі погані, давайте всіх розганяти. Ми вже розсорвуємо це. Давайте всіх розганяти. Як ти будеш керувати величезним апаратом, якщо ти не в біса сам не розумієш, про що йдеться. Давайте тепер поговоримо про події, які відбуваються, от буквально зараз в цей час кіт Келох приїхав в Україну і багато дуже надій на цей приїзд. Він проведе тут кілька днів, там за різними оцінками близько тижня. Говорять, що Келох тут може і буде робити. От у вас є якісь припущення. Ну підозрюю, що щось відбувається. Що щось відбувається про що ми будемо дізнаємося трохи пізніше? А якісь суви в політиці відбуваються, і тому приїзд сюди Келега. Ну, в першу чергу, політиця сполучених штатів Америки і Келаг його присутність тут потрібна для прямої координації з Вашингтоном. Всі цих речей, які будуть зараз відбуватися. Судячи з істерик, які катають в Москві їхніх дій, ми бачимо, що раптом Лавров поїхав до Північної Кореї, поїхав до Китаю. Я підозрюю, підозрюю, моя версія, що щось відбулося, все ж таки в американській політиці та європейській політиці разом, і вони все ж таки психанули, те, що можна так сказати, накопичився, оцей цей. Увесь роздратування Москвою. і щось вони почали активно координувати і, і для і що дуже неприємно для москви і тому він поїхав до китаю поїхав до північної кореї щоб координа... запитати там які настрій його е, союзників потенційних е, які пер першу чергу настрій китаю е, чи може там якась світла думка прийти китайцям що може вже час ліквідувати росію як такого Такого смут'яна великого, який ну заважає всім, тому що якщо Китай буде обирати між стосунками з Європою в першу чергу та Росією, а він точно обере Європу, тому що це торгівельні партнери. Це залежить багато чого від Європи. Як вони себе будуть поводити? І далі всплив цей Кирилл Дмитрієв раптом, да, раптом почав говорити про мир, велику дружбу. Про Жуйко нічого не говорив, але це вже з радянського його дитинства. Але судячи з того, що він раптом почав з'являтися, щось таке дуже неприємне відбувається. Ну він він же принаймні був таким, те, що можна назвати, на ну, якщо так можна назвати в Росії таким лібералом, так ліберальне крило ФСБ, якби так назвав, це знаєте, часто в Росії були такі люди, які імітували, що вони там, начебто, готові спілкуватися з Заходом. І раптом тут Кирил Дмитрів почав там махати прапорцями за свого Твітера, що не бити нас сильно. Ось ми там до чогось готові. До чого готові, що невідомо, але досить показова його реакція. Тобто, якщо взяти до купи те, що обіцяє Лінсен Грем і все інше, то не виключено, що якісь конкретні заходи стосовно Росії будуть вживатися, і вони дуже неприємні в дійсності для Росіян. Особливо, якщо буде все ж таки ухвалений цей законопроект Лінсі Грема. Він звичайно не ідеальний, але дає в руки Трампу і не тільки Трампу, а всім президентам Сполучених Штатів Америки, які будуть після Трампа на наступне 100 років. Такі важкі важку кувалду, яким вони можуть завжди бити по голові Росії, коли їм захочеться. А ось далі ми бачимо те, що от я спостерігаю, те, що ми неодноразово вас обговорювали в ефірах. деякі рухи по Балтійському морю, принаймні, Європейський Союз починає знаходити таку юридичну формулу, за яким вони раптом можуть перевіряти танкери, які проходять з Балтійського моря назовні через датські протоки а там. Прохід може бути через данські протоки, там, ну там, тобто через територію ЄС, там ще один є проток, де Данія Швеція, де вони можуть похитрувати, скоріше за все, вчинити, але ну, не просто там перевіряти, там, да? ну, затримати до з'ясування обставин. А з'ясування цих обставин можуть розтягнутися на 14 днів, на 30 днів, а може і на 2 місяці, так? Багато багато чого можна перевіряти, особливо якщо взяти до уваги екологічне питання. А якщо з екологічних питань можна ж досліджувати вплив російських танкерів на розмноження різних видів риб, враховуючи, що риб в цьому Балтійському морі дуже багато, дослідження може розтягнутися, і індуси так і не дочекаються своєї нафти будуть розвивати контракти. Тобто щось дуже неприємне все ж таки відбувається на що росіяни починають реагувати, а ось намагаючись знову сказати, що вони там на щось готові, не готові. Хоча я думаю, що все вже почули, особливо те, що сказано було Лавровим. Лавров нічого нового не сказав. Рубіо можна сказати М -м -м. так точно, тому що поки Путін при владі він і далі буде а, говорити те, що він сказав. А що стосується Келега, ну дивіться, це ж е, е, людина ну не просто представник, він ще й військовий. Е, військовий з дуже великим досвідом, він щоб у В'єтнамі воював. Він багато чого може теж скоординувати, пояснити, подивитися, е, провести таку інспекцію, я б сказав, що тут відбувається по військовій лінії, е, ось по лінії спецслужб. Е, ну і такі е, людина, яка буде щось координувати ці. Цю цей тиждень, тобто, щось таке відбувається дуже неприємно, але результати подивимося пізніше. Ну, принаймні, те, як починається метушня у росіян, а щось не дуже приємне для них. Ви знаєте, от воно дійсно виглядає як якась метушня, тому що ви вже зазначили. Ось Дмитрів закликає до Трампа. Це вже маніпуляція, до речі, така дуже конкретна. Не повторювати сценарій Байдена в той же час. Келок зустрічається з Зеленським і вони піднімають в повітря мік 31 тобто носій кенджалів. і це є прямою загрозою відповідно для всієї України. Тобто, або вони справді не знають, що робити, або вони намагаються використати ось цей метод кнута пряника, чи чи як ви бачите, ось цю історію? Тобто вони хочуть домовлятися, але по спецпредставнику можуть запустити кинжалом. Ну, давайте так. Якщо вони нагадують про Байдена, це і все інше, не буде як при Байдені. Тобто з вами ніхто вже цаскаса не буде скоріш за все, тому що в Білому домі абсолютно інші а У них трохи голова по іншому працює. республіканці взагалі славили знаєте своєю такою достатньо жорсткою дипломатією, яка полягала приблизно в тому вигляді. Спочатку стрільним, а потім подивимо, що там буде. Е, тому звичайно, що не при Байдені. Це ну, вони точно не Байден. Ну, Принаймні е, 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 е Байден принаймні давав їм можливість торгувати нафтою. Байден, хоч Байдену потрібна була російська нафта. Тому росіяни при Байдені в принципі, себе дуже непогано почували. А от Байден системно затримував допомогу Україні на, на словах. Звичайно, дуже він за нас переживав, але системно затримував допомогу Україні на достатньо великий строк. А тут абсолютно різні речі. Вже результати. Результати такого ударів по потилиці європейців. Ми вже бачимо. Раптом з'явилися гроші у них для закупівлі американської зброї, що не може не радувати Трампа. Я упевнений, що коли йдеться про гроші, у Трампа одразу ж піднімається настрій. Так що і він про це офіційно фактично благословив цю схему коли. Американці допомагати, як він говорить, порожніми чеками не будуть, але готові продавати Україні зброю. Те, що ми теж у вас в ефірі обговорювали, що в принципі Трампу підходить така схема. Він і підтвердив, що це бізнес. Ми не платимо тут. Платять всі інші. Ми тут заробляємо гроші. Це відповідає його позиції на виборах і відповідає позиції а, самих республіканців. Що не може нарадувати, враховуючи те, що європейський союз, ну м'яко кажучи, не бідні не бідні країни там зібралися, то обсяги допомоги можуть бути значними. Далі, що, що буде рухатись, там помилок і все інше, ну дивіться так: вони те, що от Грем сказав, те, що ми теж у ваших ефірах неодноразово обговорювали, вони давали давали Путіну шанс вийти з війни зі збереженням обличчя. Тобто зупинка по лінії розмежування. Далі йдемо, розмовляємо, дивимося, що можемо вирішити. Путін через свою упоратість і страх за життя звичайно відмовляється це робити. Чому тому, що він розуміє просту річ, що зупинка по лінії розмежування це явна поразка Росії. Явна поразка Росії це е, політич, спочатку. Політична смерть. Для Путіна, а потім і фактично смерть, тому що він знає, в якій країні він живе далі. Він бачив ці фільми, що зробили з Моамаром Каддафі, коли він втратив владу, що там з ним робили його колишні прихильники в природній і не в природній спосіб. Йому що це дуже не сподобалося. Він розуміючи природу росіян, розуміє, що так скрепною можете з ним обійтися спочатку перед вже фізичною смертю і тому він захищається і він буде далі так робити. і Я не вірю, що щось поміняється. Більш того, через свою цю позицію він може піти навіть на нападну на одну з країн. НАТО. Чому я не виключаю, що от зараз Лавров буде там бігати, просити Китай чомусь допомогти? А Китай може вимагати від Росії напасти на країну НАТО. Ну, не сильно так знаєте, може так трохи. Для чого? Для того, щоб а, назавжди посварити Росію та Захід. Вони хочуть зробити з росіянами те, що зробили з китайцями самі американці. Це був от напад, отакий от був такий епізод в стосунках Китаю та Радянського Союзу. Це 69-й рік, коли китайці напали на острів Даманський. Це ну не вмотивоване в дійсності був в напад, але це була позиція американців, коли китайці почали говорити: давайте будемо з вами дружити. Американці почали вимагати від китайців демонстрацію того, що вони назавжди посварилися з радянським союзом, і а, це одна з причин, чому була цей напад на острів Даманський. Те саме зараз можуть зробити китайці вже з росіянами, якщо ви хочете допомогу подальшу. Покажіть, що ви назавжди посварилися з американцями, щоб виключити можливість подальшої, подальшої співпраці з ними, навіщо це потрібно для того, щоб показати китайцям, потрібно показати, що США це є не є не ненадійний союзник. А що може бути більш таким показовим, коли, наприклад, американці приїдуть на захистяк, припустимо, Естонію, і тоді китайці спокійно будуть в Азії розповідати. А всім цим союзникам США на кого ви поставили з ким ви взагалі збираєтесь мати стосунки. Вони ж бачите, навіть НАТО не можуть захистити, тому я не виключаю такий сценарій. то через свою упористь може Путін піти, а тому що він загнений у нього виходу немає. Він не може нічого з цим зробити. Пане Тарасе, я вдячна вам за вашу аналітику за те, що ви долучилися до цього стріму. І мені дуже сподобався. От, сподобалася наша розмова. І цей обнадійливий такий меседж, який ми зараз даємо нашим глядачам. Тому глядачі закликаю вас, будь ласка, якщо вам сподобався цей стрім, поставте лайк, напишіть, будь ласка, свій коментар. Що ви думаєте? Тарас Загородній, політехнолог, був гостем цього стріму. Дякую.